В апеляційному суді області розглядали апеляційну скаргу екс-керівника Ягодинської митниці, депутата обласної ради Романа Микитюка на рішення Луцького міськрайонного суду. Нагадаємо, перша інстанція визнала його винним у вчиненні адміністративних правопорушень, пов'язаних із корупцією. Йдеться про неповідомлення про наявність конфлікту інтересів та вчинення дій в умовах реального конфлікту. Докладніше про це Павло Мельничук.
Депутата обласної ради Романа Микитюка 29 грудня Луцький міськрайонний суд визнав винним у зловживаннях службовим становищем. Йдеться про те, що на сесії обласної ради він проголосував за питання, що стосувалося його власних бізнесових інтересів. Ще торік у березні на пленарне засідання був винесений проект рішення про приведення існуючого поділу лісів фермерського господарства «Аміла» у відповідність до чинного законодавства. Вказане підприємство належить Микитюку. Він, за версією прокуратури, підтримав цей проект рішення, хоча, відповідно до закону, мав би вчинити по-іншому.
Це рішення, воно таке формальне обласної ради. Воно стосується не тільки фермерського господарства, а будь-якої організації, яка займається, ну там, як правильно сказати, Господарською діяльністю, лісовою господарською діяльністю.
Господарською діяльністю. А участь в голосуванні ви брали чи не брали?
Я ж вам сказав, я не брав, я стояв біля Заремби в другому етажі. Я не хочу нічого там сказати на своїх сусідів. Ну так сталося. Карточку я не виймав, карточка там була.
Згідно з рішенням Луцького міськрайонного суду, Роману Микитюку призначили штраф 300 неоподатковуваних мінімумів, тобто 5100 гривень. Рішення першої інстанції обранець громади оскаржив в апеляційному суді області.
Перед засіданням сесії Микитюк Роман Володимирович повідомив свого безпосереднього керівника, голову Волинської обласної ради Палицю, про те, що на сесії буде голосуватись питання фермерського господарства «Аміла», керівником якого він є. Чому, на нашу думку, на думку захисту, дана заява подавалася до голосування, оскільки навіть в самому її тексті Микитюк вказує, що питання буде слухатись, тобто він повідомив завчасно.
Вказаний лист є нікчемним. Ну, зокрема, Микитюк посилається в ньому на закон про засади запобігання і протидії корупції. Хотів би повідомити, що вказаний закон втратив чинність ще з 26.04.2015 року. Стаття 59 значком 1 Закону України про місцеве самоврядування вказує, що питання врегулювання конфлікту інтересів, якщо він виникає в діяльності депутата відповідної ради, покладається на одну із постійних комісій відповідної ради.
Заслухавши аргументи сторін, суддя апеляційного суду Петро Борсук постановив.
На підставі викладеного апеляційний суд доходить висновку про необхідність скасування постанови суду першої інстанції з прийняттям нової, якою слід закрити провадження у справі за відсутністю Події і складу адмінправопорушень.
Оскарженню в касаційній інстанції рішення апеляційного суду не підлягає.
Якби нам закон надавав би право оскаржувати цю постанову в касаційному порядку, ми б обов'язково її оскаржували, і я надіюся, ми б довели б вину особи, яка притягалася б до відповідальності. На мою думку, постанова суду першої інстанції є законною та обґрунтованою. Сьогодні його виправдали, провадження у протоколах закрили, а тому він вважається такий, що не вчиняв правопорушення, пов'язаного з корупцією.